Я живу вже тут 76 років. На оцьому місці, в оцьому дворі. Тут прожила моя мама покійна 100 років.
Для Марії Васильівни це батьківська хата. Для бездумних і бездушних бетонних терористів просто неосвоєний будмайданчик.
А це ви що думаєте? Це клубника. От, пожалуйста.
Малоповерхова забудова біля озера Качиного – один з оберегів всього району. Жителі багатоповерхівок переконують людей у цих хатинках не піддаватися на тиск будівельників, бо як виселять їх, знищать усю цю красу навколо заради будівництва житла, створюючи нестерпні умови для людей, які тут уже живуть.
Кожен має займатися своєю справою. Не ви, ні я не є головним архітектором міста Києва. Всі питання мають вирішувати фахово.
Володимир Гончаров переконує, що не справа дилетантів, місцевих жителів, визначати, що і де будувати. Він опікується сусіднім з Качиним озером Жандарка і переконує, що тут ніхто нічого не будуватиме, окрім мосту, звичайно.
Я працюю над тим, щоб все відбулося таким чином, щоб 1 вересня 2016 року діти пішли в школу через цей міст.
Місцеві жителі вважають, що тут вистачило б нормальної дерев'яної кладочки, але, на думку Володимира Гончарова, фахівцям видніше. Саме тому замість озера Качиного і одноповерхових сільських хатинок на окрузі брата пана Гончарова хочуть збудувати багатоповерхівку. Одне з пояснень фахівців – у малоповерховій забудові немає каналізації. Правда, фахівцям це не завадило збудувати в цьому ж місці станцію техобслуговування та мийку.
СТО, яка не позначена на генеральному плані міста Києва. Під нею підведена каналізація, тому прилеглі будинки приватні недорого для того, щоб їм провести каналізацію, якщо люди погодяться на це. І вони будуть жити спокійно в нормальних умовах.
Фахівці-будівельники до такого варіанту не готові і поступово видавлюють приватний сектор, замуровуючи в бетон острівки зелені в районі, де уже навіть дилетанту видно диспропорцію між житлом і зеленими насадженнями, парковками, школами, лікарнями і дитсадками. Фахівці знаходять сотню професійних аргументів, щоб професійно влупити ще одного бетонного цвяха у труну Позняків. Небагато часу залишилось до того моменту, коли жити в цьому перенаселеному районі нормальній людині буде нестерпно, і квартири здешевшають точно так, як це сталося в зруйнованому Донбасі, бо фахівці свою справу знають. Давайте згадаємо, що «Титанік» теж збудували фахівці, а дилетанти збудували ковчег. Грибовицьке сміттєзвалище у Львові теж, до речі, створили професіонали. Схоже, для Дарницького району, як і для всієї України, вже настав той момент, коли таких професіоналів треба тримати подалі від ухвалення рішень. Олександр Івахнюк, Артур Коноваленко, телеканал ЗІК.